All summer and after fall, I'll
ROS MAX – це новий стандарт реалістичності серед силіконових голів для преміальних ляльок. Тут продумано кожну деталь, щоб створити максимально живий вигляд, природну міміку та комфорт у використанні. Ротова зона виконана з неймовірною точністю: реалістичні зуби, язик, натуральний колір ясен, м'яке та плавне відкривання рота з надійною фіксацією. Механізм працює легко, достатньо легкого натискання на підборіддя, і рот відкривається природно, без різких рухів. Спеціальні канали для скидання тиску в ротовій порожнині, приховано розміщені за вухами, роблять використання максимально комфортним і безпечним для внутрішньої конструкції. Окрема увага деталізації обличчя. Динамічна нижня повіка зберігає форму очей навіть при відкритому роті, запобігає деформації та робить погляд живим. Реалістичні вирази обличчя, включаючи природні емоції, створюють повний ефект присутності. Імплантовані брови, вії та волосся додають глибини, текстури і візуального об'єму, формуючи максимально натуральний зовнішній вигляд. Посилений внутрішній каркас гарантує міцність, стабільність та довговічність, а знижена вага робить експлуатацію значно зручнішою, без втрати якості та деталізації. ROS MAX – це поєднання інженерної точності, реалістичної естетики та продуманої функціональності. Це не просто оновлення, це новий рівень відчуттів, комфорту та візуального реалізму.